У мене дуже молоді батьки, і мені пощастило народитись живим та здоровим. Попри такі дивні обставини, батьки зберегли мені життя, і я виріс у повній сім'ї, за що я їм дуже вдячний. Коли я народився, мама ще ходила до школи, а батько тільки її закінчив. У них було дуже сильне кохання. Та новина про вагітність стала для них обох шоком. Про це моя мама дізналась абсолютно несподівано на огляді у гінеколога. Це був наче грім серед ясного неба та розголос на всю школу. Тоді дівчатка не були обізнані в цих справах, бо багато хто з них не вів статевого життя, та інформації тоді було мало по такій темі. В ті часи це було просто ганьбою, та такі випадки майже не траплялись. Спочатку мої батьки обговорили між собою цю новину, та, як розповідає моя мама, батько був дуже щасливий. Сказав, що якщо в нього народиться син, то він все життя буде носити мою маму на руках. Та й донечці буде радий теж. Після мого народження батьки зіграли весілля, навіть уявити не можу, які мої батьки були тоді перелякані. Напевно, збоку вони виглядали доволі смішно. Частіше за все, бабусі та дідусі відрікаються від своїх дітей, дізнавшись про ранню вагітність. Дехто навіть наполягає на аборті. Але моїм батькам пощастило. Дідусі та бабусі підтримали їх в такий нелегкий час та стали надійним щитом від недоброзичливців, які всіляко намагалися нас засудити. Життя у кожного складається по-різному. Дехто чекає, поки матеріальний стан дозволить народити дитину, щоб дати їй усе необхідне. Але у людини така натура, що ідеальний час ніколи не настане. Ми або замолоді, або застарі, у нас грошей буває замало, дехто боїться відсутності досвіду, у когось немає здоров'я. Мої рідні переконані, що діти завжди з'являються вчасно. Якщо Бог дав дитинку, то потрібно радіти та робити все, щоб вона була щасливою. У мене найкращі батьки, які тільки можуть бути. Я впевнений, що й бабусею та дідусем вони будуть також найкращими. Такі собі молоді та драйвові, без заморочок та переживань з приводу того, що подумають про них люди.